А тут такий будинок, капець, коли його будували, він мені здавався дуже крутим. Ну, він під оренду квартир. Там квартири не продаються, а тільки орендуються. Мені здавався таким класним. Взагалі. <laughs> Якоюсь меж- межею бажаного. Ну, такою, якби, сповненням мрій. Майже. Зараз дивлюсь, думаю, ну просто собі стоїть коробка і стоїть. Нічого такого надприроднього нема в ній. Ну, тут ресторанчик Mercantile Social. Один, типу, з найкращих. Але я бачила тут таку картину, що клієнт намагався поцілувати в засос а, дівчину, яка там працювала. Це було так гидко. Але вона зробила вигляд, що нічого не сталося. То, що інакше втратить роботу, так? Клієнти приносять гроші. От, і така, така от фігня відбувається, такий бруд, знаєте, да? Така от <laughs> соглашательство таке слово. От. Таке. Я знаю, що в цьому будинку деякі фірми орендують кімнати для своїх працівників також. Так, білий колір, переходимо дорогу. Прапор Канади. Тут обласне, обласні власті. Тут такі стоять цікаві трони, коли приїжджала британська королева чи король з чоловіком чи жінкою, тут вони їх приймали. Ясно, що такі рибки. Bank of Nova Scotia. Улюблений мій банк. Дуже гарно, тут дуже гарний будинок. Повірте на слово, заходити не хочеться, а може зайти. Ну, не знаю, не знаю. Не знаю, ну тут, тут красиво. Мало таких залишилось будинків красивих, але сьогодні ж неділя. А в неділю він і так закритий. Hello! Bank machine, yeah. I just wanted to see, to look at the beauty of the building. Just to look through the glass, thank you. Very beautiful.
It is, yeah.
Так живеш, шукаєш красу, якісь події, заповнюєш цей час життя чимось. Ну, що тут можна робити? Максимально свідомо, якщо живеш, от, собі організовувати якийсь кайф. От, у кожного кайф інший, але все одно по, по, по ітогу, в підсумку, в результаті все одно в цьому світі упідоряють всіх. Ну, от. Засушують як сливку чи грушку і вишвирюють, закопують в землю або спалюють. Ну, така правда, ну а що робити? Вона така, від неї нікуди не дінешся. Тут у нас gallery, мистецтво.